Хочу показати рідкісну машинку під назвою Veritas. Німецька машинка років, напевно, сімдесятих. От у неї номер є боковий. Вона дуже схожа до машинки Кюлер. Ну, на O L X я дуже рідко їх замічаю. Випускали вони в більшості Veritas, наскільки я розумію, з ротаційними човниками. Тако мало випускали. Ну, наскільки вона красива всередині. Механізм, я рахую, трошки слабший, ніж кьолері. Схожість, схожість в чому? Ну, редуктори тут однакові. Ну, напевно, вся і схожість. Регулятор висоти зубчиків, напевно, слабе місце в ньому. Багато всяких рухомих деталей, пластик є. Ну, якось замудрено дуже зроблено. Човник. Масивна пластина така. Є регулятор положення голки з пластиковою деталькою.
Не дуже надійний регулятор ширини стібка і навіть тяжкий в налаштуванні. Трошки підклинює, але якщо крутиться колесо, то воно відпускається. Пластина така сама, як в кьолері. Більш ніде їх в продажі нема, ні на Veritas, ніде нема, але можна приспособити з допомогою напільничка від Veritas. Так, машинка дуже якісно зроблена. Шків странно так придуманий. Ну, обично з тої сторони роблять цю канавку, а тут маховик. Видно, що трошки шили нею, але платформа не поцарапана. Гарні масивні деталі, металічна шестерня, а знизу пластикова. Також кришка ставиться на такі штирки, легко знімається порівняно з кюлером, там де болт один на кюлері. Тут регулятор. Зломані вони обидва, бо вони йдуть пластмасові. Один я зробив, а тут вже попередній власник зробив.
Бо обично їх ламають, якщо вона стоїть на столі, забувають ці штирки сховати, ставлять їх в тумбу і вони обламуються. Від хороший надійний механізм намотки шпульки. Ага, лампочка. Лампочку. Там йдуть знизу провода під мотором і під'єднані до цієї колодки. Світло, можливо, дуже ярке. Попробуємо прошити щось. Беремо шпульний колпачок, вставляємо шпульку, протягуємо під пластину. Так, ставимо човник. Все завжди повинно бути чисто і смазці, бо без маски ну ніяк. Так. Так. Болтик. Беремо шпульний колпачок, беремо за цей хвостик. Якщо беремо за хвостик, то шпулька не випадає. Ставимо всередину і повинно заскочити. Беремо нитку, сороковка.
Багато вушок, щоб можна було двойною голкою шити. Так само дві пари тарілочок заводимо сюди, піднімаємо нитку притягувач сюди, сюди. Ну, тут такі пружинки треба завести за пружинку. Так, і ножницями відрізаємо і заправляємо нитку. Витягуємо нижню нитку, заводимо під лапку, кладемо тканину, складаємо її вдвоє, опускаємо лапку. Лапка має два положення, дуже зручно. Виставляємо три, але чомусь в мене, можливо, не зовсім коректно працює. Зараз перевіримо. Два з половиною. Трошки рукою все крутиться.
Голководій доверху, тоді добре витягнеться нитка. Витягуємо, ножничками відрізаємо. Це м'яка тканина, но шов получився ідеально. Зараз попробуємо назад, як цей регулятор себе покаже. Ниточки виймаємо сантиметрів на десять, опускаємо голочку, лапку, шиємо вперед, шиємо назад, пустили, шиємо вперед, шиємо назад, шиємо вперед. Піднімаємо лапку, піднімаємо голкопритягувач, відрізаємо. Шов ідеальний. Впала шпулька. Шпулька дуже якісна. Як кажуть, зроблена з любов'ю. Все, що не візьмеш, німецьке. Давайте виставлю ширину на чотири. На початку ниточку верхню можна притримати, буде шов красивий. Тепер назад.
Назад трішки шов менший, ніж чотири міліметри. Я не знаю, як з цим боротися. Я пробував регулювати тут, але капризний механізм. На кьолері він набагато якісніший. До речі, є набор лапок. Це лапки від... Вони від чайки, від подолки підходять. Але це лапка для прямої строчки, дуже якісна. Но в кьолері оці кріплення вище, вони сантиметрів на півтора, на два. Отак ставиться. Чи, чи скоріше отак. Колись німці платили по ходу репарації за збитки в Другій світовій війні, то вони сюди везлися в Київ, Москву, в Пітер, великі міста, і продавалися. Но ціни в них були дуже високі. Так само, як на кьолери. Йшли в більшості йшли в тумбах. Всім дякую за увагу. От такий обзорчик рідкісного Veritas. Доволі рідкісна машина.